Всіх вітаю в себе на каналі. Сьогодні буде така маленька стоянка. Знаходимось в Вінендені. Маємо такий автомобіль, як BMW. BMW 216 дизель 16 року, 158 пробігу, 1,5 дизель. По екстра сам зупините, почитаєте, 8990 євро. Що у нас тут є? Ну і гальма, гума, процентів 50 Michelin стоїть. Спереді у нас сидіння з тканини, кермо шкірою обтягнуте. Ну так, більш-менш. На автоматі вона у нас. Ззаді теж гальма у нас нові. Гарно виглядає Michelin гума. Має ще комплект зимньої гуми, бачите. Ну так ціленько виглядає вона, ціленька. Іржі не бачу, ну ще це ще рано. Такий свіженький автомобіль ще він виглядає з цього ракурсу. Що тут у нас? Ну, гарно виглядає, він не дуже він затягнутий, затяганий, рівненький, по зазорчикам, спереді, ззаді. Бампер ціленький, пошкоджень не бачу. І сколів не видно, щоб він десь літав. А це щось є. Ну, а так, гарний автомобіль. Йдемо далі. Гольфік. Маємо такий гольфік. Стоїть довго він. Гальма вже все. Згнили. Гума старюча, страшна, грязна. Ну так, більш-менш він рівненький, на люку. Спереді теж у нас гальма стоїть він дуже довго тут. Таке враження, що він у нас фарбований. Не знаю. Тут ось такі пошкодження має автомобіль. Ну а так більш-менш. Ну, не знаю. Якийсь він. Тут ось іржа пішла. Якийсь він мені щось не подобається цей автомобіль. Страшний, затяганий він якийсь. Має у нас сидіння з тканини з алькантарою. На автоматі він у нас мультируль. Має екранчик, 4 стеклоподйомника. Так, Volkswagen Golf 2010 рік, 2014 пробігу, 160 кінських сил, 1,4 бензин. Ось так ось він виглядає. 6500 євро коштує.
Ото. Маємо Opel. Opel, дивіться. Маємо Opel на LED-оптиці, ціленький, гарнюля, виглядає дуже добре. Дуже добре. Це на Харлі нам заважає чути, хрен зна куди його. Так, це у нас він на механіці, цей Opel. Кермо шкірою обтягнуте. Ну, непогано він виглядає, гарно виглядає Opel. Не дуже так добротно зроблені на перший погляд. Гума Bridgestone. Нові гальма стоять ззаді. ТРВ колодки стоять. Що у нас спереді? Так, спереді теж більш-менш гарно виглядає автомобіль. Гарно, гарно. Кросланд якийсь. Ну, цей ціленький, це по ньому видно, що він такий равненький, ціленький. Давайте ми по ціні. Так, Opel Crossland 1.2 Turbo, Elegance, комплектація. 22 рік, 1.2 бензин, 131 кінська сила. Так, а який у нас пробіг? Пробіг у нас 12 600 кілометрів. Майже новий автомобіль, Євро 6. Це у нас бензин за 17 460 євро. Ось так от по екстрасам. Почитайте, кому буде цікаво. Ну, а так гарно виглядає автомобіль. Так, йдемо далі. У нас є BMW. Це у нас одиничка, копієчка. Така старенька. Прикольна. Прикольний автомобільчик. Не знаю, як кому, мені подобається, вони такі манюнькі. Ну, вона старенька, вона старенька. Ну, не бачу ні іржі, нічого такого. Її до ладу можна ще привести. Має вона шкіряні сидіння. Ну, добротно шкіряні сидіння виглядають. Я не знаю, їм ще літ год 200 може вона їздити, нічого не буде. Шкірою кермо обтягнуто. Ну, треба все вимити. Так, на механіці вона у нас має люк. Гальма у нас іржа.
Гума 22-го року, ну ще більш-менш так. Гума ще пойдет. Тут все ціленьке, іржі не бачу, ні сколів, нічого. Ось є, хтось фарбував, видно. Почало лопатися все. Диски такі пошкоджені, ну його треба все відмити, і вона буде виглядати в 3 рази краще. Так, давайте я вам по ціні зразу скажу. Так, BMW 120, 2007 рік, 173, 174 пробігу, 170 кінських сил, 2 літри бензин. Ось так от по екстрасам зупините, почитаєте. Ну, 5990 євро коштує цей автомобіль. Ну, не знаю, я так гадаю, що це дуже дорого за такий автомобіль старий. Так, йдемо далі. Opel у нас. Маємо такий Opel, Opel Adam. Свіженький, зовсім свіженький. Гарно виглядає. Майже нова гума стоїть, зимня у нас. Це що у нас? Ханкок. Железяки звичайні. Має пошкодження парковочні. Bridgestone ззаді теж гума у нас. Теж зимня. Має шкіряні сидіння з тканиною. З красними вставками. Дивіться, яка торпеда. Кермо теж у нас з красними вставками на механіці. Він у нас, ну, прикольний, <laughs> прикольний для міста так мотатись. Дивіться, навіть ззаді є місце. Ну, тут дуже мало. Ну, блін, як вам. О, ось так от. Там майже його немає. Ну, для дітей тільки є. Так що. І з цього ракурсу ось так він виглядає. Красненькі вставки, прикольно виглядає. Так, давайте ми по ціні, я вам скажу. Так. Опельок у нас 15 рік, 110 пробігу, 87 кінських сил, 1,4 бензин. Ось так от він виглядає. 5990 євро коштує цей автомобіль. Ну, прикольний, він на круїзі. Так, ну останній автомобіль у нас оцей. Це у нас Citroen C1. Старенький, вже вигоріли фари. Ну, це болячка у них. Стоїть на вулиці. Коштує він недорого. Так що ось так от виглядає. Він брудний весь на механіці. Теж красні вставки у нього. Ну, такий дівчачий автомобіль. Не знаю.
Ну, ось такі сьогодні були у нас дешеві автомобілі. Так, це у нас Citroen C1, 13 рік, 145 пробігу, 1 літр бензин, 2250 євро. Ну, будемо закінчувати. Кому сподобалося, ставимо вподобайки. Всім гарного дня. До зустрічі у мене на каналі. Підписуємося, коментуємо. Всім чао!